Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот вісімдесят вісім тисяч п'ятсот сорок особин за добу одна тисяча тридцять і поранено один мільйон сімсот шістдесят п'ять тисяч шістсот двадцять песиголовців за добу три тисячі дев'яносто, танків вісім тисяч чотириста тридцять чотири одиниці за добу три, бойових броньованих машин шістнадцять тисяч триста сорок одна одиниця за добу дев'ять, артилерійських систем шістнадцять тисяч п'ятсот тридцять шість одиниць за добу сорок дев'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто сорок дві одиниці, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот шістнадцять одиниць за добу дві, літаків триста шістдесят шість одиниць, гелікоптерів триста двадцять сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тринадцять тисяч триста двадцять п'ять одиниць за добу тридцять дві, крилатих ракет дві тисячі чотириста двадцять чотири одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять дві тисячі триста сімдесят одна одиниця за добу вісімдесят шість, спеціальної техніки дві тисячі сімсот шістдесят дев'ять одиниць за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!